Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, що Майдан триває, але тепер на Сході. Принаймні так думають багато учасників Майдану у різних містах України і в Києві, які тепер воюють за Україну. У студії у нас теж майданівець Юрій Береза, командир полку спеціального призначення «Дніпро-1», а тепер народний депутат. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Хочеться привітати із першим днем роботи нового парламенту, оскільки хоч і українці звикли не довіряти політикам, але насправді дуже великі сподівання покладають на тих нових людей, які прийшли до Верховної Ради. Ви один з них. На вашу думку, те, за що боролись люди на Майдані, зможете захистити у Верховній Раді?
Насправді в мене є дуже великий досвід того, першого навіть Майдану, у 2004 році, коли був Майдан. Я не просто був тоді на Майдані, я починав Майдан у Києві, а потім в Дніпропетровську я був комендантом наметового містечка 72 доби.
У Києві?
Потім я рік хворів після цього Майдану. І висновки після першого Майдану, після другого Майдану я дуже реально розумію про те, що про ті помилки, які ми зробили тоді.
Основний який?
Ну, по-перше, ми довірили політикам робити те, що вони не повинні були робити. Я, наприклад, повірив в Ющенка, повірив наскільки глибоко, наскільки я був переконаний в його правоті, що я навіть не, у мене не було ніяких ілюзій, навіть там суперечок в тому, що він може бути неправий.
Юрію, але тепер люди повірили в вас, або принаймні в ту політичну силу, з якою ви прийшли в парламент. Люди так само думають, що ви можете щось зробити. От я вас ще раз запитую. Справедливість, права людини, зупинка корупції, реформи. Чи зможе Юрій Береза боротися за те, щоб все це почало працювати?
Юрій Береза – це нова держава. От, Юрій Береза – це розуміння нової держави, це відчуття нової держави. Я не хочу жити по-старому. В першу чергу я не хочу жити.
Я відчуваю відповідальність за мільйони українських громадян, які довірили і делегували мені свої надії. І я, знаєте, наскільки для мене важлива ця довіра, я її не, ну, я не дам ні найменшого приводу з того, щоб сумнівались в моїй адекватності.
Журналісти, зокрема журналісти Радіо Свобода, обов'язково простежать, щоб ваші слова мали якесь втілення реальне в житті. А зараз пропоную послухати голоси інших майданівців. На передовій днями з ними спілкувався кореспондент Радіо Свобода у так званій зоні АТО Левко Стек.
Річниця Майдану на Донбасі проходить під акомпанемент граду. Це село Трьохізбенка, що неподалік Щастя на Луганщині. Саме тут зараз передова. Оборону в населеному пункті серед інших тримає батальйон «Айдар».
Вон звідти атакують, вон їхня половина за річкою.
То вони через річку, так, до вас?
Да, во село і зразу за селом річка. Кожен день ідуть бої. Із града, із танків, із гранатометів.
Дмитро – один з багатьох у Айдарі, хто пішов у добровольці після Майдану. Сьогоднішню річницю вважає святом, хоча, каже, радіти поки й рано. На Майдан вийшов після побиття студентів 30 листопада. На війні опинився зі схожих причин.
То долг кожного, я ще рахую, українця. Захистити своїх дітей і своє майбутнє, свою землю, все.
Михайло Гнатів теж пройшов революцію і тепер з айдарівцями на передовій. Минулого року був серед тих, кого з-під стели на Майдані вибивали беркутівці.
Ну, та й ми почали тікати, ну, з ними битися не будеш, вони зі щитами і з дубінками. І вони не питали, чи ти загранична людина, чи ти преса, чи що, всіх били.
Зізнається, що досі не може вибачити силовиків за вбивства і побої в столиці, хоч тепер і воює з ними по один бік барикад. Це тепер у його батальйону бронетехніка, кулемети та гармати. Тоді ж, пригадує, сили були нерівні, бо все екіпірування, яке мала його сотня, це дерев'яні щити і палиці. Втім, є чимало й спільного, зокрема, стосунки між людьми.
У мене сім'ї нема, в мене мама померла, я без сім'ї, а це в мене друга сім'я. Отак на Майдані була одна сім'я, а тут друга сім'я.
Найважче, як свого часу на Майдані, так і тут, на Донбасі, пояснює чоловік, це загибель близьких. До цього звикнути неможливо.
А це Олег, йому всього 22, на війні 3 місяці. За цей час, каже, наче заново народився. Під час однієї зі спецоперацій куля потрапила йому в обличчя, та він чудом залишився живим.
Польове на виліт. Пішло збоку просто польове. Отут зайшло, отут вийшло. Бог дав мені це життя, значить, я повинен, значить, я роблю це правильно все. Раз мене вбило, значить, я ще для чогось потрібен на цьому світі.
Однак, попри це, запевняє, жодного дня не шкодував, що пішов на війну. А от до теперішньої влади у нього, як і в ще частини добровольців, є чимало зауважень. Тому боєць не виключає, що попереду у нього Майдан номер 3. Лев Костек для Радіо Свобода з Луганщини.
Ну от хтось думає, що Майдан завершився і ще має бути якийсь Майдан, а хтось вважає, що ті ідеї, за які люди вийшли 30 листопада, вони насправді ще вимагають, щоб їх захищали і захищали. І, зокрема, цей захист відбувається на фронті. А ви як, пане Береза, вважаєте? Майдан завершився?
Насправді Майдан повинен існувати завжди. В Україні ніколи не буде існувати цар. От саме основне.
Майдан як місце?
Так?
Ну, місце є. Площа Незалежності, Майдан.
Ні, ні. Ну, давайте так. Майдан – це місце, де суспільство, громада повинна висловлювати свої претензії до діючої влади. От, я думаю, як таке легітимне місце. Якщо не працюють інституції, там, Верховна Рада, уряд, місцева влада, тоді повинен працювати Майдан. Ну, це як один елемент комунікації громадян із керівництвом держави.
А от ви зараз як думаєте, якби не відбулося побиття людей під стелою в ніч з 30 на 1, чи був би Майдан?
Я думаю, що, знаєте, от один з варіантів такий фантастичний про те, що якби Янукович підписав тоді угоду з
Або покарав винних, наприклад, після побиття?
покарав винних після побиття, потім підписав угоду з Євросоюзом. Мабуть, тодішня політична еліта перевернулась і сказала: о, який це великий і добрий цар. Але я хочу нагадати про один момент. Коли на Болотну площу або в Росії виходить, да, мільйон, і там 4 тисячі правоохоронців розганяють їх, росіяни розбігаються по квартирам і на Своїх кухнях говорять: о, який Путін гарний цар, він строгий, але справедливий. В Україні це не працює. В Україні навпаки. Коли виходить 5 тисяч наших студентів, їх побили, вони розходяться по своїм домівкам і приводять ще 50 тисяч, потім 500 тисяч. Насправді українська нація – це нація європейська, це нація, яка не дозволить нікому ніколи собою маніпулювати. І тому у нас Майдан – це стиль життя.
Розумієте, ось нас слухають люди, які, наприклад, не були, можливо, на Майдані, і які бачать, що життя стало набагато складнішим, і у нього прийшла війна. І це викликає такий негативне сприйняття Майдану. В ньому бачать причину тієї біди, того лиха, яке зараз в Україні. Що ви можете таким людям сказати?
Я хотів би от так розкласти. Давайте, хто стояв за Майдан і той, хто стояв проти Майдану. Де ті люди, ті, що стояли за Майдан? Вони зараз захищають Україну. Де ті люди, які стояли проти Майдану?
Частина їх у парламенті.
Ні-ні-ні, почекайте. Давайте почнемо з Беркуту. Беркут зараз на тих територіях, які Російська Федерація у нас забрала. Конкретно Крим. Можливо, так би було і на Сході, Донецька, Луганська область. Але завдяки тій критичній масі, яка стояла на Майдані, яка пішла, незважаючи навіть на політичну доцільність чи недоцільність, про те, що ви говорите, що вони знаходяться в парламенті, завдяки, в першу чергу, тим людям, які стояли на Майдані, ми не втратили і не відновили там мрії Путіна про створення Новоросії.
Давайте зараз послухаємо людину, яка так само вийшла з Майдану, яка себе вважає майданівцем за духом, але каже, що коли разом стоять на охороні України, то тему Майдану не зачіпають. В'ячеслав Зайцев, боєць 79-ї десантної бригади, пішов на фронт добровольцем. Двічі був у Донецькому аеропорту, отримав два осколкові поранення. Тепер на ротації у Запоріжжі, і наш колега Тарас Білка знайшов його, коли кіборг ловив рибу.
Наш Майдан 2.0. 2.0 для мене почався в Запоріжжі. Я побачив, що ці події розвиваються дуже стрімко, і вони будуть дуже складні. І я також намагався якось зарадити, допомогти вже державній справі. Пішов добровольцем в військкомат і у березні місяці попав у лави Збройних сил України. У нас от в роті постійно дискусії жвавляться. У нас є майданівці також, кияни, хлопці зі Львівщини, Ну, і зі Сходу також, які підтримують ідеї Майдану. Але більшість, а от не повіриш, більшість Майдан не люблять. Є таке, але більше всього вони ще не люблять сепаратистів. Ось такий, ну, от такий, сказать, дуалізм. Ми з хлопцями поставили табу, ми на такі, скажімо так, вже наші теми не спілкуємося. Ну, доволі складно, бо такі ж дискусії, ну, краще ми будемо переводити таку увагу на ворога. Ну, от таке от в Збройних силах. Ну, можливо, в добровольчих батальйонах трошки інакше, бо там вже люди переважно ті, які, ну, були на Майдані, пройшли через це.
Кіборг В'ячеслав Зайцев, це його думка, і він розповідає про свою бригаду. А як ось у Дніпро 1? Що скажете, пане командир?
Ні, я почну, <laughs> ну, я почну з того, що на превеликий жаль, 23 роки незалежності у нас не було української армії. Це правда. Ми отримали найбільший арсенал, який на той час мав Радянський Союз на території України, який залишився. Але ми не мали української армії. Ми не мали української ідеології. Ми мали окремі частини, де були окремі командири, які пропагандували українську ідеологію.
І ви це знаєте, бо ви, власне, були в Збройних силах.
Почекайте, я 10 років, до 2003 року я був в Збройних силах України. Я вам скажу, що останні міністри оборони, вони зробили все, щоб взагалі навіть ті окремі частини, які вважали себе українськими, не існували. І тому, коли говорить побратим, який говорить про те, це не Збройні сили насправді України. Це насправді, ну, як би так умовно, вони на 23 лютого вони вважали себе там якимись ахвіцерами. От я зневажаю російських офіцерів. Я знаю, що це офіцери без честі. Я зневажаю російську радянську армію. Це армія без честі. Вона може стріляти в дідів, в жінок. Вона може не дотримуватися свого слова під Іловайськ.
Так чи інакше, це узагальнення.
Ні.
Але є конкретні приклади, абсолютно.
Я на своїй шкурі. Так.
Але я хочу вас запитати. От як ви збираєтеся поєднувати роботу народного депутата, по суті, політика, так, і командира полку спеціального призначення Дніпро 1?
Угу. Ні, на сьогоднішній день там є новий командир полку, полковник Печененко, заступник, який був разом зі мною в Іловайську. У мене є 5 повноцінних, ну, заступників, які готові очолити цей полк. Але це моє дітище. Знаєте, Ну, якби я маю відношення, я його створив, я його ніколи не залишив, ні при яких умовах. І тому я скажу, що от про те, що говорять там Майдан, не Майдан. Є питання одне. Є ідеологія українська. Якщо вона є, то питання Майдану – це природнє. Для українця це природнє. Коли є незгода з політикою держави, є Майдан. Є ідеологія, яка принесена нам з Росії, наприклад, з Росії. Там придумали, що Майдан – це щось.
Вони вгорі, їм видніше.
Так. Ні. Українці завжди були, є і будуть. І наше майбутнє в тому, що українці, коли щось незрозуміло в відносинах і в стосунках з державою, вони йдуть на Майдан.
Давайте послухаємо думку ще одного майданівця. Мова йде вже про Житомир, бо програма «Ми разом» якраз і намагається зібрати людей з різних регіонів України. Він тепер так само захищає Донецький аеропорт, позивне «Аскольд», і каже, що порівняти Майдан і порівнювати Майдан і війну не треба.
Я бы не сказал о том, что это продолжение Майдана, это война. Это не АТО, а именно война. Потому что с той стороны выступают не Беркут там с палками, со щитами. Это полноценная, в принципе, армия со своей структурой, с артиллерией, с танками. То есть это не шахтеры, которые вышли из забоя, а профессионалы.
Ну, ось така думка. Має вона право на існування?
Ну, насправді, Третя світова війна почалася 23 серпня цього року, коли дві російські бригадні групи перетнули кордон в районі Амвросіївки і пішли наступом на Іловайськ, де були оточена командування групи Б, а конкретно сектор Д під командуванням генерала Литвина залишив свої позиції і втік. І Росія почала свою агресію. Насправді в нас є війна. Звичайно, це Третя світова. Ми зараз намагаємося це обізвати АТО, як завгодно. Але насправді це для України це велика вітчизняна війна з Росією. Для світу це Третя світова.
І те, що ця війна почалася, Майдан тут не до чого.
Немає ніякого відношення. Та почекайте, яке відношення має Майдан до цієї війни? Є в Російській Федерації.
Ну, багато хто вважає, що саме Майдан і спровокував того, хто керує Кремлем.
Ой, Господи, знаєте, ну, <laughs> виправдовування можна знайти любі, але насправді я хочу розповісти одну історію одного полоненого російського офіцера, артилериста. Після того, як ми захопили, ми спалили, знищили колону російських військ під Іловайськом, десь коло 300 осіб регулярних російських військ. І були захоплені коло 10 чоловік, і старший був майор артилерії. Коли я його допитував, я ставив одне питання: чого ви прийшли на нашу землю? Він мені пояснив там, спочатку розповів про те, що на сьогоднішній день всі артилеристи Росії приїжджають в Таганрог для того, щоб виконувати практичні стрільби, от уявіть собі, по території України. Я кажу, ми ж брати. Він каже, та ні, ви хахли, взагалі-то ви офігели. Ми вам подарили незалежність, а ви продались американцям. Оце все, знаєте, в двох словах пояснює, що в нас відбувається на Сході. Для Путіна Україна – це щось незрозуміле. Для Путіна ми будемо завжди, ну, от він би хотів би, щоб ми були частиною якогось умовного совєтського народу. Але українці завжди були, є і будуть українцями.
Ну, оскільки совєтського вже немає, то, мабуть, російського. Мабуть, так, правда?
Ну, можливо, і так.
Пане Береза, давайте ми послухаємо ще одного хлопця, хлопця, який пройшов весь Майдан у Києві, і ця людина поєднує в собі ось три іпостасі журналістів, які показували, чим насправді був Майдан у Києві для тих, хто хотів бачити це і розуміти. Після Майдану цей хлопець пішов у Київ-2 батальйон добровольцем. І сьогодні на Майдані Незалежності його записав мій колега Дмитро Джулай.
Я з першого дня був на Майдані, буквально з того часу, як тут зібралося спочатку десь близько 2000 людей. Вони пішли до адміністрації президента, потім тут уже на ніч залишилося чоловік 30. Але і в ту ніч, коли йшов такий дощ, людей було відносно мало, в мене вже з'явилося відчуття, що це просто так не закінчиться і що це призведе до якогось такого більшого руху. З'явилося таке переконання із друзями, з якими ми тоді про це розмовляли, значна частина теж яких вже служить або в Збройних силах України, або в різних добровольчих батальйонів, що якщо це буде продовжуватися у вигляді війни з Росією, то ми також на цю війну підемо. Практично в мене іншого вибору не було, як іти теж воювати, тому що я бачу це як продовження української революції, як продовження боротьби Зовнішнім окупантам. Спочатку ми перемогли його ставлеників тут, ну а тепер маємо вже перемогти напряму зовнішніх ворогів, які вже після Іловайська без жодних прикриттів вже відкрито прийшли на нашу землю з Російської Федерації. Я продовжу свій шлях. От зараз я працівник міліції, батальйону особливого призначення Київ-2. І я думаю продовжити свій шлях в державних структурах, в структурах силових. Це не обов'язково може бути міліція, це може бути армія, чи Служба безпеки України, чи інша структура, щоб справді провести там такі докорінні зміни, от щоб справді унеможливити такий випадок, який стався на Майдані і в результаті якого загинуло більше 100 людей.
Пане Береза, чи зможуть люди, які захищають Україну зараз там, на фронті, в мирному житті стати тим рушійним фактором, який змінить Україну на краще?
Насправді це великі люди. От для мене це кожен той, хто знаходиться в окопі, це велика людина. Людина, яка зараз жертвує всім. А самим найдорожчим – це життям. Вона віддає державі все. І ту державі, народу.
Народу.
І я вам скажу, що за цих людей, ну, не просто... Я вірю в те, що ті люди, які прийдуть з окопів, або взагалі вони не знаходяться в окопах, вони мене делегували в Верховну Раду. Я вважаю, що я є їхнім... От вони дали мені право там знаходитися, в першу чергу. Ой.
У нас останні секунди, і я бажаю вам, щоб ви цю довіру виправдали. Дякую, пане Береза, за участь у нашій програмі.
Дякую.
Це була програма «Ми разом». Я, Ірина Штогрин, лише нагадую, що разом можна зробити багато хорошого.